Сьогодні з нами заступник голови С Б У Віктор Ягун, генерал-майор,
Колишній заступник голови.
колишній, колишній заступник. Ну, колишніх не буває, як кажуть. <laughs> Все одно. Тож, е, хочу поговорити про сьогодення, про ті проблеми, які сьогодні в нас є, і загалом про геополітичні е, рухи, що зараз відбувається і чого очікувати. Також е, на тему інформаційного засмічення Росією е, цього світу, я би так сказав. От. Е, так ми можемо почати. Скажіть вашу думку, що з Залужним, що з Сирським, що відбувається, добре це, чого очікувати?
Слухайте, ну нічого надзвичайно не сталося. Президент в межах своїх повноважень змінив керівництво, сказав, що ми, ми пройшли певний етап, етап закінчився, ми перейшли до іншого етапу, потрібні інші люди, інший підхід і все. Тобто я просто не, я не розумів тої трагедії, яку тут всі в нас почали розкидатися, чому що, тому що я розумію, коли в Росії роблять собі царя і на нього моляться, але коли в Україні постійно роблять собі якогось куміра і визначають його, що все, от, от, от він є і все, без, без нього все зразу валиться, проблеми. Нема ніяких проблем. Люди, які зараз призначені, вони не впали десь там зверху, вони як були, так і є в системі Збройних сил України. Всіх знають. То, що зараз почалася дискредитація певних осіб, причому дискредитація з подачі російських е, телеграм-каналів, там, соцмереж, ну, е, чітко проглядається намагання Росії використати цей момент для того, щоб, е, ну, якщо не дестабілізувати ситуацію в Україні, то, по крайній мірі, пересварити тут частину е, якимось там, не знаю, дур- дурницями. Ну, так воно є, але що зробиш?
Якщо трошки такі, ну, більш, більш гострі теми, це, наприклад, призначення нового командуючого Т Р О. Ми з вами майданівці, всі ми знаємо, да, що, ну, є така інформація, що під час розгону Майдану він керував цим. А тепер він має керувати Т Р О, яке складається в більшості своїй з добровольців, майданівців.
Ви знаєте, у мене таке питання. От я, я декілька разів сьогодні спілкувався, я питаю, а як ви відноситеся до таких прізвищ, як, ну, от в чотирнадцятому році був призначений першим заступником міністра е, внутрішніх справ е, генерал Яровий в чотирнадцятому році, який разом зі мною виводив правий сектор е, з готелю Дніпро, де вони озброєні сиділи, ми, ми вдвох, точніше втрьох. Колишній керівник, керівник самооборони голова Верховної Ради, там, чи він тоді, а ні, він тоді був, іншу посаду займав, секретар ер ен бе о, е, Парубій, Яровий і я. От ми втрьох виводили правий сектор. Так от Яровий був при Януковичі командуючим внутрішніми військами. А як ви відноситеся до наступного, е, там, не знаю, командуючого Національної гвардії, а потім міністром оборони Півторака, який при, при Януковичі був ректором академії, яка готувала внутрішні війська? А як ви відноситеся до одного з керівників е, так само командування територіального Балана, який е, був один з керівників е, внутрішніх військ е, при Януковичі і так само був на Майдані, а після Півторака став командуючим внутрішньої е, Національною гвардією, а при Залужному був його заступником. Тобто, розумієте, ну, давайте чесними бути. Це так само, як до Сирського, знаєте, коли він був командуючим при, при Залужному, був командуючим сухопутними військами, ніяких претензій не було. Як тільки його призначають на посаду вищу, зразу згадують, що в нього батьки в Росії. Ну, блін, давай, а раніше де, де батьки були? Тобто, ну, треба адекватно підходити до речей. Тому що були генерали. Я це можу сказати точно. Як людина, яка була е, під прикриттям, тому що я був співробітником Служби безпеки, я не міг е, собі дозволити розкритися, і я був під прикриттям в спеціальному відділі е, спеціальних операцій е, самооборони Майдану. А враховуючи, що в мене були контакти з генералітетом, я був колись начальником військової контррозвідки по е, началь, ну, від, начальником відділу е, по е, головному управлінню національної е, внутрішніх військ, і я знав всіх генералів внутрішніх військ, і я через них отримав дуже специфічну і потрібну для Майдану інформацію. І вони це не приховували, в них не стояло бажання е, зробити кровопролиття. Вони виконували ті обов'язки, які вони виконували. Тобто я, я до чого веду? Якщо є до, до, до цього генерала чіткі е, дані, що він злочинець і здійснював злочинні накази і е, має сидіти, то чому за десять років йому нічого не було пред'явлено? А зараз все все згадали.
Тобто ми можемо заспокоїти народ, що...
Та я просто розумію, просто, розумієте, знаєте, Сирський не народився в Україні. Так я не народився в Україні. А давайте згадаємо Куйбіду. Да? От був такий Куйбіда, мер, мер Львова. Він, до речі, народився там, де і Медведчук, в Красно, Красноярському краї, блін, в Сибірі. Чому? Ну, тому що батьки були виселені. І Куйбіда нормально був і мером Львова, і головою руху, і депутатом Верховної Ради. Починаєш згадувати якісь, якісь такі, ну, я вибачаюсь, закрити.
Тобто ми можемо в цьому плані заспокоїти народ, що давайте дивитись на дії, а не на плітки.
Надії людини, на його думки, на те, що він справді зараз робить, а не згадувати.
Добре, дуже дякую, це, це заспокоює дійсно народ. Скажіть, будь ласка, от є таке, такі розмови в народі, в інтернеті про те, що чим гірше на фронті справи у Росії, тим більше в нас якось в Україні всередині виникає таких провокацій, ну, до, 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 до протестів, там переслідування, вірніше, сліжка за журналістами Бігуса, там арешти бізнесменів, проблеми у всяких ГО та волонтерських організацій. Чи не може бути це якась е, операція для того, щоб зсередини нас розвалити?
Я не думаю про це. Я думаю, що коли в Росії проблеми, а в нас тут такий спокій, то в нас деякі люди забувають, чим вони мають займатися, розумієте? Їх постійно треба ставити на місце. А це все залежить від того, хто як контролює. У нас зараз чітко, за останні десять років, воно просто на такому, на найвищому рівні, що, що журналісти, що громадський і громадський контроль, він здійснюється, правда, не так, як має бути по законодавству. Да? Наприклад, у нас є передбачено, що колись Служба безпеки має бути контрольована і е, за неї має бути нагляд з боку громадськості через Верховну Раду, де має бути створений від спеціальний комітет. Ну, комітет не створений, поки що так залишається, як і є, президент там призначає, звільняє. Але, на жаль, е, на жаль, так, як є, закону нового немає. І що журналісти, що суспільство змушено такими специфічними методами ставити деякі структури, деяких керівників на місце. Я думаю, що це е, так само позитивно. Ви бачите, нічого, якщо хтось щось хотів зробити своїми брудними ручками, йому це не вдалося, всіх поставили на місце, кого треба звільнили, кого треба поставили в рамки, провели реорганізацію. Я так підозрюю, що дуже чітко освоїли ті уроки, які суспільство їм дало, і таких речей більше не буде. Така сама ситуація і по якимось іншим речам. Не треба мовчати, треба говорити. І це от якраз той момент, коли ми спільно з суспільством, журналістами, з правоохоронцями народжуємо нову Україну, нове ставлення до деяких речей і йдемо вперед, а не назад.
Маленький приклад такий. На Броварщині біля Києва є велика громада, Великодимерська, з бюджетом в півмільярда гривень. Дві, ну там три максимум сім'ї його дерибанять до сих пір. Там з'явилися волонтери, тому що хлопці пішли служити, їм почали сусіди, друзі допомагати місцеві. А потім помітили, що вони допомагають, влада нічого не виділяє, не допомагає, і вони перетворилися в активістів.
Яким чином? Почали контролювати владу, виділення з бюджету, і почалась така протистояння. Там влада подала е, в прокуратуру в С Б У, що на волонтерів, що вони терористи, і всі, і е, головний аргумент у них такий: зараз війна, е, не збурюйте народ, е, не викладайте в інтернет, ну тобто те, що як вони крадуть таку інформацію. Е, то як на вашу думку, можна зараз е, висвітлювати корупцію, чи це краще притримати до кінця війни?
Та ні, нічого притримувати не треба, можемо не дожити до кінця війни. І війна може прийти до нас. Тому тим більше, тим більше, що Димер, якщо я не помиляюся, десь там дуже близько був під окупацією.
Треба боротися.
Тому треба ставити.
Він був окупований, да, вона була окупована.
Тому треба, треба розуміти, що це все примхи деяких людей, і якщо вони думають, що вони в своєму, в своїй бульбашці можуть і далі жити, то вони глибоко помиляються. Треба залучати журналістів, треба залучати незалежних журналістів, треба залучати незалежні телеканали, треба робити репортажі, і треба цих щурів виводити на, на, на чисту воду.
Дякую.